Слідчі та криміналісти Національної поліції України проводять слідчі дії на території спаленого СІЗО у місті Херсон. Проводиться повна фіксація тих подій, які відбувалися на території СІЗО, та встановлюються особи, які там перебували, а також окупанти, які здійснювали так звану охоронювальну діяльність на території даного СІЗО. Всіх зв'язували.
В підлозі наявність є речовини бурого кольору. Пропоную зробити о, тест смужкою глюкан та перевірити, чи наявні в речовині дивні гриби.
Скоріш за все, тут були проведені ремонтні роботи, не до кінця мається сліди розсипання штукатурки.